Пісні вночі, двадцять четверте березня. Господь, Бог твій, уводить тебе до краю хорошого, до краю водних потоків, джерел та безодень, що виходять у долині й на горі, до краю пшениці й ячменю, і винограду, і фіги, і гранату, до краю оливкового дерева та меду, до краю, де подостатком будеш їсти хліб, де не забракне нічого. Стережися, щоб не забув ти Господа, Бога свого, щоб не пильнувати Його заповідей і законів Його, і постанов Його. П'ята Мойсея, восьмий розділ, від сьомого по одинадцятий вірші. Який заклик, який стимул для вірності! Хто б не хотів кланятися і служити такому Богу? Як чудово духовний Ізраїль може застосувати цей вірш! Як дивовижно Бог провадив нас, народ, який увійшов в угоду з ним, пустинею цього світу, і день у день забезпечував наші потреби. Як карання його люблячої руки берегли наші ноги від блукання, а його любов, коли ми звертали праворуч або ліворуч, повертала нас назад. І чи не привів він нас до хорошого краю, до краю водних потоків, краю джерел та безодень, краю оливкового дерева та меду, краю, де ми подостатком їмо хліб, хліб із неба. Дійсно, нам не бракує нічого. Якщо древній Ізраїль мав причину показувати свою вдячність і любов до Бога, наскільки більше причин маємо ми, духовний Ізраїль?